Хочу я за тобою іти, мій Спаситель, куди б ти не йшов, поможи хрест нелегкий нести, щоб я без нарікань все пройшов. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Коли доля сміється мені, просто й легко з тобою йти, та сумні дні прийдуть, поможи, щоб пройти всі скорботи земні. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи довірятись тобі, твердість віри в мені збережи. Ти страждав на хресті й мусим ми теж частину страждань понести. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Перед Божим лицем порох я, сил немає, не вартий життя, та надія моя на Христа, лиш тобі насолода моя. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Дякуємо, слава Богу. Служіння хору. Після хору Наташа Бричук має пісню.